Дощ барабанив по лобовому склу його старенького «Жигулі» з такою силою, ніби небо вирішило вилити на землю всю свою печаль одразу. Максим прищурився, намагаючись розгледіти дорогу крізь завісу води, що стікала по склу швидше, ніж встигали працювати склоочисники. Було вже за полноч, і він поспішав додому після чергової важкої зміни на будівництві. Саме тоді його фари висвітили моторошну картину. Темний седан лежав на боці біля краю дороги, а з-під його зім'ятого капота йшов дим. Серце Максима калатало, як шалене. двадцять п'ять років життя навчили його не проходити повз чужу біду. Можливо, тому що сам він виріс у дитячому будинку і знав, як це, коли поряд нікого немає. Зупинивши машину на узбіччі та ввімкнувши аварійну сигналізацію, він схопив ліхтарик з бардачка і побіг під дощ. Вода миттєво промочила його робочу куртку, але він не звертав на це уваги. Наблизившись до аварії, Максим побачив, що передня частина машини серйозно пошкоджена, а водійська дверцята заклинила. «Гей, там хтось є?» – закричав він, світячи ліхтариком всередину салону. У відповідь почув слабке стогнання. Жінка, років тридцяти, намагалася вибратися з-під керма. Її обличчя було бліде, на лобі невелика подряпина, але, схоже, серйозних травм не було. «Все буде добре», – заспокійливо сказав Максим, обережно відкриваючи пасажирську дверцятку, яка, на щастя, піддалася. «Я зараз вам допоможу. Як себе почуваєте?» «Здається, нічого не зламано», – прошепотіла жінка, тримаючись за його плече, коли він допомагав їй вибиратися. «Просто дуже злякалася. Дякую вам. Як вас звати?» «Максим Петренко», – відповів він, підтримуючи її під руку. «А вас?» «Ольга Коваленко». Вона слабо посміхнулася крізь сльози. «Ви мене врятували. Не знаю, що б я без вас робила». Максим обережно довів її до своєї машини, сів за кермо і подивився на неї з турботою. «Треба вас до лікарні відвести. Могли бути внутрішні травми, а це не жарти». «Я не хочу турбувати вас більше», – почала Ольга, але Максим різко похитав головою. «Про що ви кажете? Після такої аварії обов'язково треба показатися лікарю». По дорозі до найближчої лікарні Ольга розповіла, що поверталася з відрядження. Її голос тремтів, і Максим відчував, що вона все ще перебуває в шоці. Він намагався підтримувати розмову, щоб відвернути її увагу від болю та страху. «Ви працюєте?» – Спитала вона, помітивши його брудний робочий одяг. На будівництві, відповів він. А ввечері навчаюся на заочному відділенні юридичного. Хочу стати адвокатом. Мрію допомагати людям, які опинилися в скрутному становищі. Благородна мета, тихо сказала Ольга і відвернулася до вікна. У лікарні Максим дочекався, поки лікарі оглянуть Ольгу, переконався, що з нею все гаразд, і тільки тоді поїхав додому. Була третя ранку, а йому через п'ять годин знову на роботу. Але він відчував дивне задоволення. Сьогодні він зумів комусь допомогти. Наступний день минув, як звичайно. Максим таскав цеглу, мішав розчин і думав про вчорашню зустріч. Чомусь образ Ольги не йшов у нього з голови. Її лякані очі, тремтячий голос та подяка, яку він почув. Увечері, на парі з цивільного права, він розсіяно слухав лекцію про захист прав потерпілих і згадував, як допомагав їй вибиратися з машини. Другий день теж пройшов спокійно. Максим навіть подумав про те, щоб подзвонити в лікарню та дізнатися про стан Ольги, але вирішив не втручатися. Мабуть, у неї є рідні, які про неї подбають. Ввечері третього дня, коли він повирався з університету і піднімався сходами свого старого панельного будинку, побачив двох чоловіків у формі біля своїх дверей. «Максим Петренко?» Підійшов до нього старший з поліцейських. «Так, це я», – насторожено відповів Максим. «Щось сталося?» «Вас затримано за підозрою у викраденні Ольги Коваленко. Маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді». Світ завертівся навколо Максима, холодний метал наручників торкнувся його зап'ясть, і він відчув, як ноги стають ватними. «Що? Я її врятував! Вона була в аварії. Я відвіз її до лікарні». «Все пояснимо у відділку», – сухо відповів поліцейський. У відділку детектив Сергій Волков, чоловік років п'ятдесяти, з сивими скронями та втомленим поглядом, розкрив папку з документами. Ольга Коваленко зникла три дні тому, почав він, не піднімаючи очей від паперів. Її чоловік, Андрій Коваленко, каже, що вона поїхала у відрядження і мала повернутися того ж вечора. Коли дружина не з'явилася вранці, він подав заяву про зникнення. Її машину знайшли перекинутою на автодорозі, але самої жінки там не було. «Я вам кажу, я її врятував», – відчайдушно повторював Максим. «Вона була в машині, поранена, я допоміг їй вибратися». «Цікаво». Детектив нарешті подивився на нього. «А чому тоді єдині відбитки пальців на машині, крім її власних, належать вам? І чому ніде немає записів про те, що ви відвозили її до лікарні?» Максим відчув, як земля йде з-під ніг. Він згадав, як торкався дверцят машини, керма, коли допомагав Ользі. «Перевірте в лікарні, там мене бачили медсестри, лікарі».
Перевіряли, холодно відповів Волков. У жодній лікарні міста немає записів про госпіталізацію або звернення Ольги Коваленко тієї ночі. Камери спостереження на тій ділянці дороги не працювали через негоду, свідків немає. Максим сидів у камері попереднього ув'язнення і не міг повірити в те, що з ним відбувається. Як могло статися, що його добрий вчинок обернувся проти нього? Де Ольга? Чому в лікарні немає записів? Він знову і знову прокручував у пам'яті ту ніч, намагаючись знайти щось, що могло б його виправдати. Його призначений державою адвокат, молодий хлопець років тридцяти, на ім'я Олександр, здавався не дуже впевненим у справі. Ситуація складна, зізнався він під час першої зустрічі. Прямих доказів вашої вини немає, але й алібі теж. А мотив? Чоловік каже, що дружина була привабливою жінкою, могла когось зачепити. Але ж я її рятував, повторював Максим. Поки що це тільки ваші слова проти фактів, сумно похитав головою адвокат. Дні в ув'язненні тягнулися нескінченно довго. Максим втратив роботу. Хто візьме на будівництво людину, яка сидить за підозрою у викраденні? Його викинули з університету. Все життя, яке він так старанно будував, розсипалося, як картковий будиночок. Через тиждень Олександр прибіг до нього з газетою в руках і світлими очима. «Максиме, її знайшли, Ольгу знайшли живою». Стаття в місцевій газеті була короткою, але вичерпною. Зниклу жінку знайшли в сусідньому місті. Ольга Коваленко, яка минулого тижня була оголошена зниклою безвісти, знайшлася в місті Червонограді, де переховувалася у своєї подруги. За словами жінки, вона втекла від домашнього насилля з боку чоловіка. Максима звільнили того ж дня, але коли він вийшов на волю, світ здавався іншим. На нього дивилися, як на людину, яка хоч і виявилася невинуватою, але все одно була замішана в чомусь темному. Через два дні Ольга прийшла до нього додому. Вона виглядала інакше, худіше, з темними колами під очима, але в її погляді була рішучість, якої раніше не було. «Максиме, я прийшла вибачитися», – сказала вона, стоячи на порозі. «Я не знала, що вас звинуватять, не знала, що все так обернеться». Вони сиділи на його маленькій кухні, п'ючи чай, і Ольга розповідала правду. «Андрій бив мене вже два роки», – говорила вона, дивлячись у чашку. «Я намагалася втекти кілька разів, але він завжди знаходив мене. Тієї ночі була остання сварка. Він так мене побив, що я зрозуміла, наступного разу може вбити. Я сіла в машину і поїхала. Думала доїхати до подруги в Червоноград, але на дорозі заснула за кермом від втоми та болю. Прокинулася вже після аварії.
Але чому ви не зареєструвалися в лікарні? Я боялася, що Андрій мене знайде. А коли ви мене відвезли і переконалися, що зі мною все гаразд, я вирішила скористатися ситуацією. Подумала, що якщо зникну, а машину знайдуть розбиту, то він повірить, що я загинула. Це була моя єдина можливість отримати свободу. Максим довго мовчав, обмірковуючи почуте. Я не знала, що все так обернеться, продовжувала Ольга крізь сльози. Не знала, що вас звинуватять. Коли дізналася з новин, що когось заарештували, то відразу пішла в поліцію. Але було вже пізно, ваше життя зруйновано. А де ви були цей тиждень? У подруги, в Червонограді. Планувала почати нове життя під чужим ім'ям, але зрозуміла, що не можу жити, знаючи, що хтось страждає через мене. Максим подивився на неї і раптом зрозумів, що не сердиться. Як можна сердитися на людину, яка боролася за своє право жити без страху? Він сам знав, як це – боротися за виживання, коли, здається, весь світ проти тебе. «Все гаразд, Ольго», – сказав він нарешті. «Головне, що тепер ви в безпеці. А я, я якось справлюся». Але справитися виявилося не так просто. Роботу знайти було важко. Новини про його арешт розійшлися по всьому району. У університет його не поновили. Здавалося, життя зупинилося. Одного дня Ольга знову прийшла до нього. «Я знайшла адвокатську контору, яка згодна взяти вас на роботу», – сказала вона. «Партнер фірми – жінка, яка сама колись страждала від домашнього насилля. Коли я розповіла їй нашу історію, вона зацікавилася». Максим подивився на неї здивовано. «Чому ви це робите?» «Тому що ви врятували мене двічі», – відповіла Ольга. «Один раз з аварії, а вдруге показали, що у світі ще є добрі люди, готові допомагати, не чекаючи нічого натомість. Це дало мені сили почати життя заново». Через місяць Максим вже працював у адвокатській конторі «Захист і надія». Його першою справою став захист жінки від домашнього насилля, а Ольга почала нове життя в іншому місті, де ніхто не знав її минулого. Іноді вони листувалися. Вона писала про свою нову роботу, про те, що нарешті відчула себе в безпеці. Він розповідав про справи, які веде, про людей, яким вдається допомогти. У одному з листів Ольга написала: «Дякую вам за те, що ви навчили мене. Іноді рятувати когось означає ставати частиною їхньої історії, навіть якщо не знаєш, як вона закінчиться. І іноді найбільша відвага не в тому, щоб врятувати когось з аварії, а в тому, щоб врятувати когось від життя, яке перетворилося на справжню катастрофу». Максим перечитав ці слова кілька разів і посміхнувся.
Так, його життя кардинально змінилося через ту дощову ніч. Але, можливо, воно змінилося на краще, адже тепер він міг допомагати людям не тільки як випадковий перехожий, а як професійний захисник тих, хто потребує допомоги. А найголовніше, він зрозумів, що справжня доброта не завжди отримує миттєву винагороду. Іноді доводиться пройти через випробування, щоб зрозуміти, наскільки важливо не втрачати людяність, навіть коли світ здається жорстоким і несправедливим.